Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Продовжимо говорити про найважливіші політичні події в світі та в Україні. Прямо зараз з нами на зв'язку Богдан Ференс. Мої вітання, пане Богдане.
Пане Геннадію, вітання.
Раді вас бачити. Так, ну що, тут ваша парафія. <laughs> Нові, нові, нові слова, які з'являються українців, вони потрібні в цьому розбиратися. Рамки перемовин до вступу у ЄС. Ну, добре, що ми про це говоримо. Якісь зрушення є. Я не знаю, ми обігнали Ердогана вже на цьому процесі, чи ще ні? <laughs>
Ви знаєте, це в залежності, як рахувати. Тобто, да, тут да, контекст порівняння, він може бути досить цікавий. Я вважаю, що, ну, дійсно ми вже ближче, скажімо так, точно, ніж Туреччина до повноправного членства в Європейському Союзі.
О, так це вже круто. Ну, це клас.
Ну, так, але я б також надмірно не став.
Так, ні, ну почекайте, ні, пане Богдане, я серйозно, от я іноді жартую, але це не жарти. Це не жарти, це факти, які смішно виглядають і визивають посмішку. Це ж не жарти. Я серйозно кажу, якщо за 30 років ми обійшли у цих перегонах Туреччину, то це круто. Це круто, я вам серйозно кажу. Це не смішно, це круто. Ну, якщо ви не жартуєте і кажете, що дійсно по деяких фактах так, це круто. Бо ми фактично тоді зробили, ну, слухайте, за декілька років те, що Туреччина намагається 30-й рік поспіль зробити. Чи ні? Чи я помиляюсь?
Ну, я думаю, що частково тут не те, що помиляєтесь, частково, я ж кажу, потрібно розуміти, з чим що порівнювати. Тобто так, тому що Туреччина, ну, у них також була різна динаміка і бажання вступу в Європейський Союз, але там контекст, так скажемо, трішки інший, ніж там ситуація з Україною.
Угу. Угу.
Ну, це перше, але треба також розуміти, що російська війна також вплинула дуже серйозно на наш контекст євроінтеграції, на отримання кандидатського статусу, зараз на обговорення того, яким чином ми вже, да, будемо, сподіваємося, працювати в рамках більш конкретних щодо набуття цього повноправного членства.
Угу. Рамки.
Да, тому в червні очікується, що вже буде схвалене позитивне рішення про ці рамки, про які вже там чути журналістки говорять.
Що це таке?
А що це таке? Ну,
Рамки.
процес вступу – це такий тривалий процес. Польща, наприклад, 10 років я проходила з 94 по 2004 рік.
Угу.
Цей процес, він має дуже серйозну складову щодо там виконання тих чи інших зобов'язань, щодо наближення нашого і законодавства, і підходів у там регулюваннях різних сфер до того, що вже є в Європейському Союзі.
Угу.
Логіка така, що якщо ти хочеш вступати в цей клуб, який вже функціонує по певних правилах, ти маєш також дотримуватись цих правил, якщо простіше пояснити.
Угу.
Для цього створюються відповідні рамки. Так?
Вони визначають етапність того, яким чином, по яких напрямках ми маємо синхронізувати наше, наприклад, законодавство. Так, що ми можемо отримувати як держава, яка, да, наближається до повноправного членства, тому що, ну, тобто, да, те, що ми маємо зробити, наше домашнє завдання, це ж також певний виклик і інституційний, тобто, як мінімум, професіонали мають бути, спеціалісти в різних міністерствах, відомствах, в локальних напрямках також, тобто органи місцевого самоврядування також мають бути долучені до цього процесу.
Угу. Угу.
Тобто це перше, да, для цього потрібні ресурси, для цього потрібні інструменти, знання, досвід і фінанси, що вкрай важливо.
Угу.
В принципі, європейські фонди, вони мають спрямовуватись на це, але питання в тому, як ми це будемо і маємо, і можемо залучати, як це може працювати. Також законодавство, яке подекуди, ну, так скажемо, певні виклики накладає на, наприклад, національного виробника, на ту чи іншу сферу, на залізницю, наприклад, да, якщо ми кажемо, що потрібна лібералізація, а це ще було в угоді про асоціацію, але ми до цього не можемо дійти ніяк, і тут питання виникає, а чи, ну, які наслідки також від цього будуть для галузі цілої, так?
Угу. Ага.
Тому тут, да, цей процес, він дійсно є непростим, важливим, і якщо вдало скористатися, так скажемо, інструментарієм, то можна поступово все ж таки наближуватись до того, що вже функціонує, діє в Європейському Союзі. Яскравий приклад та ж сама Польща. Я думаю, зараз багато громадян, ну, як мінімум жінки, да, там, вони пересікають кордон, вони бачать, наскільки ця країна змінилася, наприклад, там за останніх 10 років, я б сказав, кардинально змінилася.
Угу.
І це завдяки дійсно євроінтеграції, це визнають всі політичні сили в Польщі.
Навіть більше, слухайте, от я так вам скажу, я дуже мало знаю про польську євроінтеграцію. В мене воно кристалізувалося в одну фразу, яку я чув от від декількох і польських в тому разі політиків: «харкати кров'ю». Отак вони називали той період, коли от йшли. Ну, от дуже важко їм було. Отак от ми кашляли кров'ю, нам було важко, але ми ось йшли. Тобто це не був простий шлях, я так розумію, для них і для їхніх галузей.
Ну, це не був, тому що в них були такі досить жорсткі реформи Бальцеровича, це так, я був такий, да, діяч в 90-х роках.
Угу.
Вони були дуже ліберальні, так скажемо, там урізання різних прав, в тому числі трудових прав, спрощення для бізнесу, ведення всіх там дій.
Угу.
Тобто є також свої як так переваги, так і подекуди недоліки. Питання в тому, як ти це вдало можеш скористатися чи ні.
Угу.
То полякам вдалося. Це дійсно був тривалий процес, але їм вдалося, про що не скажеш так само, наприклад, про деякі інші країни, які не стільки отримали можливостей, як поляки.
Ага.
Тобто вони дійсно вміли, розуміли, як працюють європейські інституції, з ким потрібно домовлятися, про що, як абсорбувати фонди європейські для підтримки свого фермерства, сільського господарства.
Угу. Угу.
Ну і це була така мета консолідована. Тобто, ну і потрібно розуміти, що обставини були інші. Європейський Союз був в іншому, так скажемо, настрої. Було дійсно велике розширення, хвилі розширення, тобто, так скажемо, внутрішнє бажання до змін, до нових членів, воно було іншим, ніж зараз, скажу так.
Угу. Угу. Ага.
А в нас ще контекст російської війни накладається дуже серйозно.
Угу.
Тому тут можна порівнювати, але знову ж таки дуже обережно і розуміючи все ж таки обставини.
Дуже серйозно, так. Обставини інші.
Так.
Угу. Зрозумів. Слухайте, але так чи інакше, от до підходу до цих рамок, там були ж умови якісь, ми їх виконали, я так зрозумів. Тобто певний етап ми пройшли. Чи ні? Виконали.
Так, дійсно, були умови, 7 рекомендацій Європейської комісії, там по конкретних дуже напрямках і по нацменшинах, там і по НАБУ, збільшенні чисельності, і по там інших питаннях конкретизованих.
Що ми виконали? Ну. Угу.
Ну, дійсно, і пані Урсула фон дер Ляєн нещодавно заявляла неодноразово, що ми дотримались там своїм зобов'язань, і це нам дає змогу
Ох, пані Урсула.
рухатися далі, але це теж лише початок, тобто ці вимоги, вони будуть зростати і будуть продовжуватись.
Угу.
Тому так, рухаємося, будемо сподіватися, що динаміка буде пристойною.
Спасибі пані Урсулі окремо. Окремо. Я думаю, що вона зіграла також дуже, дуже важливу роль в цій історії, там і особисто. Ну, слухайте, ну це її гідність. Там, якщо сприймати, ну давайте тріо, я не знаю, чи вона керувала і Грузією, Україну, Молдову, Грузію, ось як оцей вектор європейський, це її окрема історія, дипломна робота і всяка така історія. Тому я розумію, чому вона ось захищає. Ну, і з іншого боку, слухайте, ще раз кажу, це добре. Де-факто ми пройшли цей етап. Будуть нові і таке інше, де-факто це трапилося. Це добре. Бо хтось казав, що цього не буде. Розумієте? Хтось казав, це неможливо, this is impossible, this is no. Ні, можливо, бачите. Слухайте, а Грузію, от я почув Молдову, а Грузію що? Не от поза процесом якось? Чи наступний потяг у неї, чи що? Я почув рамки оці перемовин Молдова, Україна, а Грузія все вже? Поза процесом, чи що, чи як?
Ну, з початку того, коли надавали кандидатський статус, тобто грузинам відразу його не дали, цей статус, тому що були питання до внутрішніх демократичних процесів. Ці питання загострилися наразі. Тобто, хто спостерігає за ситуацією в Грузії, той бачить, що дійсно такі відцентрово-європейські процеси спостерігаються з прийняттям нових законодавчих змін щодо іноагентів, так званий закон. І це все підважило той процес євроінтеграції, який був у Грузії. Тому зараз більше питань до того, а яким чином дійсно ця країна буде далі рухатися в ЄС. Я думаю, що це буде, ну, не з тою точно динамікою, як Україна і Молдова, і, в принципі, зараз грузинський уряд, він демонструє, з одного боку, досить поверхнево, що та ні, ми все ж таки, да, ми будемо рухатися, але по факту вони вчиняють певні кроки, які змушують європейських очільників турбуватися про майбутнє в контексті європейського напрямку цієї країни.
Ага. Угу. Мгм. Ну тут грузинам потрібно поміркувати над тим, що тоді у них відбувається, яка ситуація. Бо фактично, якщо так дивитися на це, то, ну слухайте, вони чекали три людини на вокзалі, чекали. Потяг прийшов, дві людини зайшли, а третя людина з чемоданами туди лізе, а їй цей каже проводник, що ні, ні, ви чекайте наступного потягу. Ми і все, і поїхали. Ну я так сприймаю цю історію.
Ну, якщо простіше, то воно так, ілюстративно, але не забуваємо, що в цей потяг ще, крім нашого регіону, багато країн хочуть скочити, балканські країни. Там Боснія і Герцеговина, там Чорногорія, то ряд країн, які Албанія, те ж саме, ряд країн, які вже ніби ну, більше років
Угу. Угу.
комунікують з Європейським Союзом щодо вступу, але поки їм також не сильно зелене світло було з боку Брюсселю. Тому тут бажаючих багато, але ну, хто дійде до фінішу, в якому стані, тут ще серйозне питання дійсно.
Угу. Окей, ні, я зрозумів, що це перегони не однорідні. Слухайте, а от люди питають, дивіться, от, ну, от на ситуацію дивляться на сьогодні, ну слухайте, там що маємо? Підвищення податків, тарифів, акцизів. І людям пояснюють цю історію, що, ну слухайте, це війна, і ось якісь стандарти ЄС ми підкручуємо, підвищуємо і таке інше. Ну тут, ну це не плюшки ж, ну це ну, таке, не плюшки. А люди питають, слухайте, а якісь плюшки взагалі передбачаються? Вони будуть чи ні? От що тут сказати людям? Чекати їм на плюшки.
Ну, поки що я, ну, тут в мене є питання, коли роз'яснюють, що типу підвищення умовно тарифів, це тому, що нам Європейський Союз такі вимоги ставить, це маніпуляція, на мою суб'єктивну думку, да, тому що це, ну, не зовсім так, як і мінімум.
Маніпуляція.
Це контекст більш внутрішнього характеру, це перше. А друге, плюшки, Плюшки важливі, однозначно. Я про це, до речі, завжди також заявляв. На мою думку, у історії нашій з Європейським Союзом найкращі плюшки, які люди, громадяни відчували, і досить так суттєво, це безвізовий режим, до речі.
Ух.
От, власне, ну, це правда. Тобто, от, коли можна було подорожувати всім вільно, тобто ми відчули, що ага, нарешті це працює, нарешті тебе там не мотають в чергах до посольств, ти не платиш тих там 30 євро, ще я вже не пам'ятаю, скільки за ті візи, на тебе дивляться.
Так, це правда, я згоден. Угу, я згоден. Угу. Я згоден.
Тобто, да, ти своїм паспортом ти пересікаєш. І я думаю, що це дійсно було відчуття дотичності і для європейських наших партнерів також стало зрозумілим, що їхні побоювання, тому що це ж також тривалі переговори були і досить напружені. Їхні побоювання щодо того, що якщо вони відкриють кордони для наших громадян, то там щось в них супер станеться, складне і все таке. Ну, ці побоювання не справдились.
Ага, як прийдуть до них всі на роботу.
Да, тобто, ну, тут навіть питання не завжди роботи, тут питання, тому що вони потребують, до речі, <laughs> робочі місця, руки, і вони вже це не приховують, і вони створюють ЗМІ.
Потребують. Ага. Навіть поляки не приховують.
А чому приховувати? Тому що це працює на їхній економіки. <laughs> От і все, зараз боротьба за ресурс, і особливо для такий трудовий ресурс. Тому тут же це для нас більше загроза, скажімо так, відтоку.
Так, ну безвіз, окей. А що, які плюшки людям можна пообіцяти? Ну, теоретично.
Ну, по-перше, якщо певні норми з'являються в нашому законодавстві, які дійсно, так скажемо, наближують нас до тих правил гри, які є в Європейському Союзі, то це означає, що як мінімум ми маємо змінюватися, там, реформувати свою судову систему, да, правоохоронну.
Клас.
Тобто, да, коли ти відчуваєш, що верховенство права – це не на словах популістів, політиків, на ток-шоу якихось, а воно діє в реальному житті, ти відчуваєш кращий, більший захист ну, своїх прав, так скажемо.
Угу. Верховенство права. У нас ток-шоу вже нема.
Це одна з...
Слухайте, у нас вже нема ток-шоу, хоча б їх поверніть.
Ну, так, я розумію, але я так, да, більше з огляду на попередній досвід довоєнний, так скажемо, коли там можна багато прочути про рівність всіх перед законом, а по факту ми не розуміємо реально.
Угу. Я розумію. Це.
Це перше, друге фінанси, тобто, ну, і зараз, тобто, ну, наш бюджет наповнюється практично на соціальні всі видатки, на заробітні плати.
А по факту хтось рівніший. Угу. Ну зараз так.
Це звідки кошти? Це кошти європейських платників податків, людей, які сплачують податки, <laughs> і ці кошти, так скажемо, перенаправляються у там в різних виглядах безповоротної фінансової допомоги або кредитів під там низький або безвідсотковий безвідсоткові ставки.
Угу.
Але це також потрібно це цінувати, на мою думку, тому що ну, ми на чому?
О, слухайте, окей, я знайшов.
І треті фонди, та, про що я кажу, фонди Європейського Союзу, які мають працювати в контексті стійкості, відновлення для громад, для інфраструктурних проєктів насамперед, тому що та ж сама Польща, от де в них там все розбудовано зараз, автомагістралі, тролейбуси, трамваї, це все кругом можна побачити таблички профінансовано або збудовано за рахунок Європейського Союзу.
Ага. Ага.
Тобто це дуже важливо.
Супер, супер, пояснили. Це дуже важливо. Я б от тільки на підтвердження ваших слів хотів ще додати, ну так, щоб всі люди, більшість людей, щоб зрозуміла, що про що це, про яку плюшку тут йдеться. Про стабільність. Дивіться, якщо йде допомога до нас вже як до європейської країни, то ми деякий час зможемо робити так, щоб податки лишалися на одному рівні, не підвищуючи їх за рахунок західної цієї європейської допомоги у рамках цих фондів, допомог чи ще якоїсь. Тобто нам для того, щоб побудувати щось, не потрібно буде затискати ці паски ще більше, та бо це буде за рахунок цієї історії. Я правильно зрозумів чи ні? Тобто більш стабільна ситуація якась, чи ні? Чи я помиляюся?
Ну, в мирний час, скажімо так, та, я думаю, що дійсно, тобто більш прогнозованість має бути, сталість роботи інститутів, визначеність в контексті податкового законодавства і, ну, і інших напрямків.
Угу. О. Угу.
Ну, навіть соціальна складова, тобто вона також діє в державах-членах Європейського Союзу, тут в контексті захисту, в контексті трудових прав.
Тут 100%.
Але це також потрібно все розуміти, що це також, я б не хотів би, щоб склалося враження таких кисельних берегів, да, там, що там все буде і швидко, і гроші будуть надходити в повних обсягах, і ми тут будемо все змінювати.
Я вам... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А то хоча б стабільності. <laughs>
У мене там є досвід подорожу, ну, їжджу по Україні, так скажемо, не лише там в великих містах.
Угу.
І подекуди мене бере розпач, тому що є такі населені невеликі пункти, де таке відчуття, що війна була, хоча там це тилові регіони, що війна була вже, да, війна була вже там давно, і все розбите, розбомблене, і знову грошей немає.
Я був в них також. Я був в них.
Їх і типу не було в тих очільників, щоб хоч якось щось зробити інфраструктурно, щоб люди відчули, що вони живуть не в якомусь там середньовіччі.
Угу. Я був в таких місцях.
І це питання, тому тут можуть також кошти надходити, але яким чином це впорядкувати, і щоб вони працювали для громадян України, а не для тих, хто нічого і раніше нічого не робив, так скажемо.
Я вам згоден. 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 Я був у таких місцях. Я вам більше скажу, є деякі міста, які не знаходяться десь там За тридев'ять земель. От я Берегова, я колись знімав там цілу програму, ми знімали про гуртожиток, от тоді ще міліції, поліції, в якому проживає там, ну, десь до 50, до 70 ромів. Ромів і трохи звичайних людей. І от уявіть, 10 років криша у цьому гуртожитку дирява, і от уявіть, 10 років там немає, 10 років. Проживає до 70 людей. Немає води, не працює туалет, і з електрикою постійна ось проблема. І от уявіть собі, і от до цього, це страшна програма була, і заходити то було...
Я в Києві, я можу поділитися також своїм досвідом, коли я був кандидатом у 19-му році на парламентські вибори, в моєму окрузі також був гуртожиток, це Київ, до речі, один з там центральних районів, і там також був гуртожиток, десь плюс-мінус такого стану, як ви. І там проживали люди праці, там двірники, водії, які своїми руками, да, все життя щось робили корисне для цього міста, для цієї країни.
Ой-ой-ой-ой-ой. Угу. Угу.
Але, ну, типу, да, ми розуміємо, це розриви, які були, залишаються, і, на жаль, вони будуть в повоєнній Україні між тою невеликою кількістю, так скажемо, хто на горі, хто тримає всі фінансові ресурси, і подекуди от бідними людьми, яких багато було, і стане ще більше.
Ну, розумію. Багато.
І, якби, да, і вони працюють, це не те, що там люди працюють працею своєю щоденною, але чомусь, ну, от, чомусь мають або жити в таких умовах, або навіть шансів немає, щоб якось змінити на краще своє життя.
І всім байдуже, слухайте.
Це несправедливо. Це несправедливо, і потрібно з цим структурно, якісно, без популізму працювати далі, тому що якщо з цим не працювати, якщо не змінюватись і не змінювати, то, на жаль, і ЄС нам в цьому, ну, так скажемо, не допоможе.
Несправедливо, дуже несправедливо.
Не прийдуть сюди європейські чиновники і не будуть тут нам казати, от дивіться, тут потрібно це підлаштувати, це пофарбувати, це зробити, а тут не красти, дуже важливо ще також, колеги.
Не допоможе, ні-ні-ні, какулі свої.
Ну, от, якось так.
Так, ну от все інше, да, так, але не красти. Ну, я не знаю, це така важка історія. Наостанок, слухайте, я пам'ятаю нашу бесіду стосовно майбутніх тоді ще ось виборів до Європарламенту ЄС і, там, і різних країн. Ну, парламент вибори, я так розумію, вже сталися у ЄС. А на наступні вибори, я так розумію, там Британія, Франція і Німеччина. Ну, що, ваші от прогнози справдилися? Праві йдуть?
Ну, прогнози справдилися. Праві на марші, але, в принципі, я казав, що це на, так скажемо, генеральну лінію політику Європейського Союзу не так буде впливати, як подекуди вже там алармісти зазначали, все рівно плюс-мінус ті ж самі відсотки, і більшість соціал-демократи, християнські демократи набрали, і вони, в принципі, формують європейські інституції.
Не так.
Тому правих стає більше з одного боку, в деяких країнах дійсно є загрозливі тенденції, в тій ж самій Німеччині, Франції, але і це буде впливати однозначно на процес прийняття рішень, на відцентрові процеси всередині ЄС.
Угу.
Але по факту вибори до Європейського парламенту все ж таки ну, досить, так скажемо, ну, нормально відбулися в контексті там наших інтересів. І політики мої там друзі попроходили.
Ну це ж настрої. От слухайте, пане Богдан, я ж так розумію, ну як я сприймаю?
<clears throat>
Я сприймаю це так, як настрої, настрої людей, настрої країн, ось цих самих людей. Тобто, якщо люди, ну слухайте, у них такі настрої, кожен хоче замкнутися сам на собі, вирішувати свої проблеми, якщо я не помилився, ось це право.
Це по-перше, маятник є такий, от, да, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо.
Фуко. Ага.
Ну, вони змінність політичних партій і еліт подекуди відбувається перше.
Угу.
Є внутрішні процеси і складнощі, які не потрібно ними нехтувати так само. Навіть тим прогресивним політичним партіям, які при владі, але вони, наприклад, ну, по одному бачать міграцію, а, наприклад, ті, хто підтримує зараз правих, вони бачать, що, ну, міграція має і зворотній негативний ефект, як мінімум на безпеці, там, і на інших питань, на криміногенні ситуації.
Угу. Угу.
Тому тут комплекс питань. Щодо Великобританії, 4 липня у них вибори, і очікувано прийдуть лейбористи. До речі, також мої друзі, я радий, що, скоріш за все, да, я так завжди обережний в прогнозах, але тут в мене, ну, досить, так скажемо, відчуття.
Лейбористи. Все, Сунак goodbye? Сунак goodbye? Ну, я чув також про лейбористів, я чув.
Ну, так, 14 років торі консерваторів, і вони дійсно, особливо крайні роки, там це у них просто катастрофа і треш, тому лейбористи мають взяти дуже багато голосів, і це буде зміна, і тут потрібно нам максимально вже працювати.
Криза, криза, так. А яка? А чого чекати? От почекайте, а чого чекати від лейбористів? От що в них є плани якісь?
Ну, щодо України, я думаю, ну, не те, що я думаю, я спілкувався, я був на їхньому конгресі в жовтні минулого року, дуже масштабна подія, я також мав змогу виступати з головної сцени, представляв потенційно нового міністра закордонних справ Девіда Ламі, який, я вже тримаю кулачки, стане таким міністром закордонних справ Великобританії.
Угу. Ага. Mm. Угу.
І це буде плюс в тому, що вже, так скажемо, він буде ближче до теми України і підтримки. Тому в нашому випадку підтримки, я думаю, змін кардинальних не буде, а підтримка буде продовжуватись. Ми будемо працювати над тим, щоб вона була більшою і швидшою, скажімо так. А для Великобританії внутрішньо, я думаю, певні зміни будуть. Сподіваємося на краще.
Ну, я не я згоден.
Щодо Франції, да, дострокові вибори, серйозний ризик приходу і більшості у правих, якраз там Ле Пен і деякі інші політичні.
А і якийсь геній, молодий геній, молодий геній якийсь там в них з'явився. Дуже ось.
Ну, оновлюється політика, але в той же час там також зараз вже трішки на більшому підйомі ліві, то вони об'єдналися також в одну політичну силу, там багато партій, тому там боротьба триває, але все ж таки праві, скоріше за все, візьмуть більшість, і це буде серйозним викликом для президента Макрона, а також для французького суспільства, тому що можуть бути відцентрові процеси і в контексті Європейського Союзу, і щодо там інших питань, пов'язаних, я думаю, і, можливо, з російсько-українською війною.
Ага.
Німеччина наступний рік вибори, якщо я не помиляюсь, тому там також є питання до діючої коаліції, рівень знижується підтримки, альтернатива для Німеччини праві зростає, і тут певна загрозливість в цьому також спостерігається.
Угу. Угу. Окей, зрозумів. Ну що, чекаємо, подивимося, як воно все буде. Поки в Європарламенті ставилися вибори, нічого страшного я не побачив. Ну, я не знаю, може, я щось не помітив. Ну, таких страшних речей, поки я навпаки, там, слухайте, навпаки, ось і Орбан там на якісь пом'якшення пішов на якусь історію, і там, і там. Ну, тобто, ну окей, я поки не побачив. Будемо спостерігати. Дякую. Дякую, пане Богдан, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.